Сейчас вот по всем показателям, которые, которые проявляются, ну, идет то же самое, что в пятидесятые годы. Вот идет нагнетание. Весьма возможно, что мы столкнемся с кризисом,
Это когда это в пятидесятые годы у нас шла война на нашей территории?
с кризисом, подобным Карибскому. Это безусловно.
Хочу напомнить, что идет война на нашей территории.
На нашей территории никогда.
Сейчас боевые действия происходят на территории Российской Федерации. В какие пятидесятые годы этого было? Это, извините, уже нет никаких ни новых, ни старых.
На новых территориях Российской Федерации. Нет, давай подчеркнем.
Есть конституционные территории Российской Федерации.
Именно так.
Это все деление на новые и старые совершенно некорректно.
И вторая вещь. Давай, давай все-таки...
В Конституции нет такого термина «новые территории».
Давай, давай исходить из того, что если идет война, то, соответственно, страна, вот ты все упрекаешь, страна вот не воюет, там вот воюет где-то, потом это, потом это война.
Я не упрекаю, я констатирую.
Ну, слушай, у нас существует законодательство, которое можно легко ввести. Вот там и есть твой СМЕРШ, и военное время, и законы военного.
В этом законодательстве нет, нет СМЕРШа.
Почему это законодательство не вводится?
Но вы же...
Закон девяносто шестого года, закон две тысячи первого года.
Потому что закон девяносто шестого года и закон две тысячи первого года устарели.
Есть такое законодательство.
Потому что очевидно, что новые реалии требуют новой законодательной базы.
Прекрасно, это не ко мне. Это вот это к законодатель, законодателям.
Тогда, минуточку, то есть интересно начинается.
Но если, но если сейчас...
То есть вот наговорил, наговорил, а это не ко мне.
Нет, если сейчас идет, идет, как ты говоришь, утверждаешь, война, то тогда бы вводились соответствующие законы, устарели они или нет.
Я утверждаю, что идет война. Опять-таки, это, то есть если на клетке с тигром написано «слон», не верь глазам своим. Запад говорит, что он с нами воюет. Мы говорим, что мы реально воюем с НАТО. У нас на Украине специальная военная операция, но мы давно воюем с НАТО.
Вот я,
НАТО поставляет оружие, людей, средства разведки, разведку, обеспечивает стратегическое планирование. Ни одного удара по территории Крыма, что является конституционной территорией Российской Федерации, не было нанесено без предварительной разведки структурами НАТО.
я никак не могу, я никак не могу понять войну, когда одно государство, воюющее, продает газ другим государствам, которые тоже воюют, которые ты считаешь, что они ведут против нас войну.
То есть вы так смело сейчас критикуете российскую власть?
И все другие.
Смело, молодец.
И тут, не, тут в, в, российская власть как раз избегает упоминаний и не вставит вопрос о том, что мы находимся в состоянии войны.
Молодец, мужественно. А мы находимся в состоянии войны.
Мы проведем специальную военную операцию. Это определенный правовой статус.
Нет, с НАТО, с НАТО, он, во-первых, хочу вам напомнить, что определенный правовой статус существовал в Соединенных Штатах Америки, которые не объявляли войну ни во Вьетнаме, ни в Афганистане. Не, так?
Да, да.
От этого это перестало быть войной?
Ну, как сказать, это военный конфликт, да.
Впрямую. А разница-то в чем?
Очень большая. Это не затрагивает внутренней жизни.
Ну, во-первых, я бы давно хотел, вот, вы знаете, я бы нашу внутреннюю жизнь давно бы затронул.
Война всегда будет, всегда будет касаться внутренней мобилизации. О, правильно. Вот тогда настаивай на этом.
И при этом тогда надо говорить прямо, что война против нашей страны началась с девяносто первого года.
И вот эту войну они ведут осознанно.
Ну, я бы сказал...
И я бы тогда не отпускал за границу всяких Кохов, Чубайсов, Козыревых и прочую сволоту. Они бы у меня здесь сидели и гнили бы за то, что они сотворили с моей родиной.
Прекрасно. Я начал с того, что э, руководство страны, которое не готовится к войне, является преступным. У нас, у нас вот в, эту клику не осудили, есть музей специальный.
Что-то я не увидел, чтобы клику Ельцина осудили. Музей. Я отведу тебя в музей, сказала мне сестра.
Музей. Музей.
В першу чергу ми говоримо про те, що е, ця операція дуже е, пройшла успішно, тому що вразити підводний човен, коли він знаходиться на бойовому чергуванні під водою, е, надзвичайно складно. І тому треба чітко відслідковувати їх рухи, переміщення їх зони дислокації для ремонту, для поповнення різними видами боєприпасів, так сказати, техніки, оснащення палива і тому подібне. Це надзвичайно складна робота розвідки. Тому ми говоримо про враження, надзвичайно важливий чинник, тому що з чотирьох знищений ще один. Це вже фактично двадцять п'ять відсотків вже підводний флот, так називаємо, я в лапках беру, він фактично був знецінений. Але як це зробити? Це дуже, дуже, так сказати, кропітка робота. Тому і космічна розвідка, і технічна, яка здійснює перехоплення, різні формати е, дійсно е, контролю, можливо, так сказати, їх комунікації з командою, наприклад, штабами, от, а тоді перемі-, контроль переміщення вже на надводному форматі. Тому ця робота, я так розумію, була проведена. Було декілька е, варіантів знищення до того, але це не були стабільні стали, щоб ми могли чітко бачити, що е, це е, розміщення човна в одному із пунктів дислокації, де він рахує безпечним, там, де є приховані можливості, де є система Пе Пе О, от, яку треба дійсно долати, і цей, цей комплекс завдань, розвідка, відповідно, спецслужби і, зрозуміло, тоді удар наші сили ракетні провели дуже успішно. Я думаю, що це клас, який ми дійсно показуємо. А це дійсно вже підрив не тільки підводного, як ми говоримо, флоту, так називаємо, а в цілому Чорноморського флоту, який сьогодні не має фактично реальних можливостей домінувати ні в Чорному, ні в Азовському морі, ні в різних акваторіях, тому що ми його вже переслідуємо системно. Там, по нашим оперативним даним, всі, всі командири, особливо капітани, бояться виходити на бойові чергування, тому що в будь-який момент чекають прильотів і знищення корабля або пошкодження. Дійсно, це реально, що менше калібрів, тому що він оснащений мінімум вісім, от вже він пройшов ремонти, проходив випробування для бойових, так сказати, завдань. От, ну і зрозуміло, що оснащився калібрами, і ми могли б мати чергові удари в найближчі періоди. І те, що ми не раз з вами говорили в ефірі, саме ефективний спосіб упередити удари ракетами, калібрами, іскандерами, наприклад, Х сто один, щоб по Охматдиту, це бити по їх, так сказати, носіях. Підводні човни, пускові установки і літаки, що ми фактично робимо вже практично кожен день. Три, три підводні човни, які один знаходиться в стані такого е, е, контролю, тобто ремонту, і два, які ще можуть запускати ці ракети. Ще біля шістнадцяти штук вони можуть до моменту запустити, але питання стоїть, наскільки вони готові, тому що є технічні проблеми кожного. Ми сьогодні не можемо сто відсотків сказати, але вони повинні проводити регламентні роботи і заміну частин, а це дуже складна тема, їх сьогодні немає в достатній кількості. Ми знищили ряд складів боєприпасів із калібрами. Це ще одна тема. Поставки через паромну переправу. О, я бачу, що вони через е, якраз Керченський міст цього не роблять, тому що чекають також ударів кожен день. Тобто ми е, зменшуємо і кількісно, і якісно, і зрозуміло, що ворог буде тепер ну дуже-дуже обережно ставитися до їх виводу на бойове чергування, передбачаючи, що ми задіємо інші системи. Є системи локації і конкретно виявлення новітніми засобами уже підводних човнів, уже в підводному стані. А це удари можуть бути і глибинними бомбами, це можуть бути підводними нашими дронами. От це ще одна реальна перспектива їх знищення. Але те, що потенціал зменшиться, це однозначно. Е, такого не буде. Я прямо скажу, що ми давно вже говоримо про те і е, обговорюємо з військовим командуванням щодо підготовки нової стратегії ведення війни поряд з триманням позицій, да, ми в деякій мірі маневруємо, відходимо інколи, але нищимо, нищимо резерви. І за попередню добу це тисяча сто п'ятдесят, є тисяча триста, це величезні втрати. Якщо ми говоримо за декілька місяців, а ми з вами брали, наприклад, два місяці, це знищення цілої армії, тільки по живій силі. Точно так же по техніці, по ракетним засобам, ми бачимо і на морі. Тому е, ворога нема такого потенціалу, щоб він відновлював швидко свої війська. Міфи, що там невичерпні сили, там В П К і тому подібне. Я знаю добре Росію, маю повну оперативну інформацію, в них величезні проблеми із мобілізацією. Да, вони їх ще набирають, вони їх ще е, відповідно залучають за рахунок величезних коштів, але це не ті сили, які можуть створити стратегічні сили для прориву, а тим більше не мотивовані і саме головне не навчені. Це не бійці, які готувалися в Росії, наприклад, десятки років, тим більше офіцери. Тому також в них є проблеми, хоча їх ще багато, нам прийдеться багато робити на, на фронті. Але змінити стратегію на визволення – це номер один. Зрозуміло, отримавши озброєння, техніку, боєприпаси, закупивши за кордоном, як ми говоримо, наш В П К піднявши всіма засобами, дрони, ракети, які ми сьогодні маємо. Оце теж підготовка до стратегії. І тут неочікувані удари. І в першу чергу, наприклад, по Криму через Херсон. От, а знищивши Керченський міст, переправи, от і всі аеродроми накривши п'ять, їх вже три, три тільки функціонуючих, два вже знищених. Це перетворює Крим у западню. І ми тоді йдемо по Криму. І ніхто, я прямо скажу, ні американці, знаю хорошо і Байдена, і Трампа особисто, ні європейці, ніхто, ні китайці нам нічого перечити не будуть. Ми вже будемо диктувати, що нам робити з Кримом. Тому що сьогодні Путін, да, він розпрацьовує різні варіанти, вплоть до такого таємного, що може передати от Крим, але е, в складі на Росії під вільну економічну зону міжнародного формату. Такий перехідний період, але залишаючи Крим за Росією. Тобто шукають варіанти, як Крим все-таки залишить за собою. А ми говоримо про те, що дійсно будемо звільнятися території, і Крим дуже перспективна, так сказати, регіон, як ми говоримо з воєнної точки зору, стратегічний, якщо ми проведемо системну, глибоку, комплексну операцію з знищенням всіх, так сказати, не тільки систем комунікації типу Керченського моста, а всіх ударних сил, С чотириста, що ми зробили вчора, і аеродромів, відповідно, ну і бойових частин флоту. Там вже нічого не залишається. Я ще раз скажу, в двадцять третьому році, коли ми готували операцію і передбачали, що може бути Крим, уже військовики, ті російські агресивні, а особливо члени сімей, це індикатор потужний. Вже готували валізи тікати. Тому ми знаємо, на що орієнтований агресор там. А це величезний може бути хаос. Там вісімсот тисяч росіян, які в'їхали. І вони також піднімали вже свої, так сказати, ну, я прямо скажу не грубо, позиції для того, щоб тікати звідти. Представляєте, вісімсот тисяч, куди вони? Меж Керченського моста немає, пароми не беруть, літаки, літаками не полетиш, відповідно на кораблі, це буде як період, пам'ятаєте старий фільм про Врангеля, коли дійсно тікали і чіплялися за борти. Оце може бути така ситуація, але це не просто. Це надзвичайно складна, підготовлена стратегічна операція. А тоді питання буде тільки в форматі міжнародного права. І я прямо скажу, і погодиться і Сі Цзіньпін, і прем'єр Моді, і президент Бразилії Лулу, які сьогодні типа опоненти такого формату, тому що ми будемо перемагати. Це вже буде факт перемоги. І вони погодяться на це, тому що відповідає міжнародним нормам звільнення території і суверенітету України.